Всім привіт, мої любі підписники! Давно з вами не бачились. Це було споводовано, спричинено тим, що я була трошечки не в гуморі і не в тому стані, аби щось знімати. Насправді не мала жодного бажання, аби знімати відео. Така є правда. На жаль, я... Не на жаль, а це очевидна річ, я звичайна собі людина, і в мене теж бувають моменти, коли мені нічого не хочеться. А, але зараз в мене все більш-менш нормально, я повертаюсь до звичайного життя і вирішила записати вам таке цікаве відео. А, мій топ ідей на подарунок на Новий рік або, можливо, на день народження, на якесь там ще свято, яке може бути невдовзі у вас або у ваших рідних, близьких, знайомих, у будь-кого. Я намагалася робити цей список більш різноманітним, не банальним. Можливо, щось з цього вам може здатися таким незрозумілим, трошечки неочевидним. Але, я думаю, більшість ідей вам сподобається. І, можливо, ви навіть щось для себе запишете десь там в блокнотик і потім використаєте одну з моїх ідей. І так, почнемо з найцікавішого, це те, що мені б особисто хотілося отримати на день народження, чи на Новий рік, чи на будь-яке там свято, Різдво. Книга. Звичайна собі книга. Якщо ви знаєте, що ваш друг, наприклад, любить читати фантастику, чи ваша подруга любить читати якісь історичні романи, ви можете придбати для нього чи для неї якусь цікаву книгу. Це може бути якийсь бестселер, або це може бути просто книга, яку ваш друг ще не читав. Це може бути звичайна книга паперова, або це може бути аудіокнига, тому що кожній людині зручніше читати щось в своєму форматі. Наступна ідея, вона, можливо, може статися трошки дорожчою, ніж просто книга, хоча в наш час книги коштують дуже дорого. Я ось нещодавно була в книжковому магазині, і найдешевша книга, яку я там бачила, коштувала п'ятдесят злотих. І мені здається, що, ну, на жаль, такі ціни не кожному по кишені. А, а читати люблять багато і хочуть багато людей. А, тому дуже хороший такий варіант, знаєте, це придбати в подарунок електронну книгу. Я не знаю, чи я вам розповідала, декілька років тому назад мій чоловік подарував мені електронну книгу, і це був суперовий подарунок, тому що я користуюся нею майже щодня, і я завантажую собі ті книги, які я хочу. Якщо мені щось не сподобалось, я можу запросто це видалити і завантажити якусь нову книгу, почати читати її заново. Продовжуючи тему книг, е- така цікава ідея подарувати комусь закладку.
Звичайно, закладку для книг. Ви можете зробити її власними руками, і це буде набагато крутіше і набагато е, запам'ятається е, вашій близькій людині, тому що отримати подарунок, який зроблений власними руками, це дуже круто, це дуже приємно, тому що е, ти знаєш, що людина, яка для тебе це робила, вкладала туди свою душу і е, намагалася якось тебе здивувати і зробити персонально для тебе щось приємне. Наступна ідея – це зволожувач повітря. З приходом зими повітря стає більш таким сухим, і насправді я помітила, що багато хто потребує більш зволоженого повітря. Наша шкіра пересихає, це дуже сильно відображається на нашому організмі, і зволожувач повітря міг би дуже добре впоратися з цією проблемою. Блокнот або якийсь записник. Я думаю, тут пояснювати довго не треба, нам часто потрібно десь щось записати. Є люди, які ведуть кожного дня щоденник, і якщо ваш друг один із цих людей, чому б не подарувати йому якийсь гарний блокнот з красивим дизайном, або просто якийсь календар-органайзер, де б він міг записувати всі свої справи, важливі якісь нотатки. Тепла шапка або рукавички. Хтось може сказати, що дарувати речі – це не дуже хороша звичка, але мені здається, що отримати в подарунок якусь теплу в'язану шапку або теплий в'язаний шарф, якісь е, зручні рукавички теплі, це доволі мило і це щось, е, що говорить про турботу про тебе як про людину. І це говорить про те, що людина, яка дарує тобі це, вона думає про те, аби ти був в теплі і тобі було комфортно. Мені колись подарували теплий шарф, і я ношу, носю, ношу, носю його до сих пір. Він мені подобається, він зручний, м'який. І насправді носити річ, яку тобі подарували, це дуже крута згадка про ту людину, від якої ти отримав цей подарунок. Набір чаю або кави. Якщо ви знаєте, що ваша подруга стовідсоткова кофеманка, або вона дуже любить пити чаї, чому б не подарувати їй якийсь вишуканий і, знаєте, такий незвичайний набір кави, кава з якимись смаками, або якась там кава мелена, або якісь, знаєте, дуже є такі е, гарні подарунки або бокси, в яких є там набір якоїсь кави. Е, так само з чаями, це можуть бути чаї якогось преміум класу, е, з якимось там теж е, ароматизаторами або з якимись там доповнювачами. Наступний варіант.
Теплий халат. Тут довго пояснювати теж не буду. Це, звичайно, собі така річ, яка є в арсеналі кожної, майже кожної людини, але іноді ми забуваємо її оновлювати, цю річ, і ми можемо носити один халат протягом п'яти років, і він потребує заміни. Мені, наприклад, подарувала мій перший халат моя хрещена матір, і це було дуже класно, тому що тим, з тим халатом я ходила довго, я ними вкривалася і так просто ходила. Мозаїка, знаєте, така діамантова, де ти можеш викладати картину з такими маленькими е, блискучими штучками, або картина, яка малюється по номерам. Тут залежить, чи любить людина, якій ви будете дарувати цей подарунок, чи любить вона працювати, знаєте, щось таке дрібненьке вимальовувати, складати, чи подобається їй це. Тому що якщо так, цей подарунок е, точно їй зайде і вона буде задоволена. Кажуть, що хороший подарунок е, – це емоції, тобто найкраще подарувати людині емоції. І знаєте, я якось про це подумала, і мені прийшло на думку те, що, мабуть, було класно подарувати якийсь ваучер на масаж або ваучер на стрибок з банджі. Це, знаєте, коли ти підіймаєшся на високу вишку, тебе там прив'язують різними мотузками, і ти стрибаєш просто у прірву, потім тебе підіймають. Ну, це доволі екстремальний вид подарунку, тому потрібно зважати, чи, чи любить людина, якій ви будете дарувати цей подарунок, чи любить вона екстрим, чи це їй дійсно буде нормально. Квиток на якийсь концерт або на виставу. Якщо ви точно знаєте, що ваш друг хотів потрапити на якийсь конкретний концерт чи на якусь виставу, можна подарувати йому цей квиток, і я думаю, в нього будуть незабутні враження про, про той вечір, який ви йому й подаруєте. Наступна <laughs> моя ідея пов'язана трошечки з попередніми, це трошечки про релакс, масажер. Знаєте, іноді нам потрібно якось відрелаксувати і трошки розслабитись, а можливості піти до масажиста немає, тому потрібно давати раду якось самому собі. Елемент декору оселі. Це може бути картина, це може бути якась гарна лампа, якась таця, на яку можна класти прикраси. Якщо ви були, наприклад, у свого друга вдома і ви знаєте, що в нього квартира в якомусь такому певному стилі, ну, уявімо, нехай це буде стиль рустік, Ви знаєте точно, що якась річ, ось ви знайшли цю річ, ви дивитесь на неї, ви розумієте, що вона точно підійде під стиль квартири вашого друга. Тому що є люди, які люблять такі, знаєте, незвичайні, дизайнерські, оригінальні речі. Іноді ми дивимося на якусь річ і ми розуміємо, що вона сто відсотків підійшла би тій людині, про яку ми там думаємо собі. Підписка на цифровий сервіс або платформу. Уявіть собі, як було класно, якби хтось проплатив вам курс з англійської мови або підписку на YouTube Premium, чохол для телефону або чохол для навушників. Це теж потрібна річ, і зараз існує дуже багато прикольних, кумедних, гарних таких чохлів і для телефону, і для навушників. Головне знати, якої моделі телефон вашого друга і які навушники він має. Кумедний, милий брелок. Існує теж дуже багато різних варіантів цих брелків, що можна подарувати, є насправді з чого вибрати. Коврик для тренувань. Уявіть собі, ваш друг намагається <laughs> вже рік займатися спортом і все ніяк йому не вдається взяти себе в руки. Звичайно, причини можуть бути різні. Е, але коврик для тренувань може бути для нього певною мотивацією розпочати це робити. Якщо в нього немає цього коврику, е, я думаю, він був би радий отримати його в подарунок. Принаймні, знаєте, я все суджу зі свого досвіду, і я б точно була б рада отримати коврик в подарунок. Правда. Ще одна ідея – це пляшка для води. Дуже важливо пити воду, пити її регулярно і пити в потрібній кількості. І для цього можна придбати зручну пляшку для води, яка б не протікала, яку можна було б носити з собою. Ось теж дуже багато різних варіантів. Вони теж е, існують в різних варіаціях, розмальовані, більші, менші, просто на е, всякий вибір і на всякий смак. Ароматичні свічки або дифузор з різними приємними запахами. Я людина, яка любить всякі такі приємні запахи і аромати. Нам нещодавно подарували дифузор з запахом кориці з яблуком. І насправді цей запах стоїть до сих пір у мене в кімнаті, і він відчувається, і це так підіймає мені трохи настрій, і навіть додає такого новорічного духу е, моїй оселі, і це дуже мене звеселяє. І, можливо, ваша близька людина теж любить щось пахуче, щось ароматне, Тому задумайтесь над тим, аби подарувати якісь запашні свічки або ароматні дифузори. Наступний подарунок е, – стіль для ванни, або, знаєте, оці ось є бомбочки, які розчиняються у воді і <laughs> теж потім вони забарвлюють воду в якийсь певний колір. Е, набір смаколиків. Е, зараз є такі, знаєте, бокси, бокси з солодощами, бокси з якимись там горішками, з якимись сухофруктами. Якась оригінальна чашка. Знаєте, можна сказати, що дарувати чашки – це банально. Але якщо ця чашка оригінальна, якщо вона незвичайна, або це може бути, знаєте, чашка з підігрівачем, тому що якщо ти працюєш дуже довго біля комп'ютера і зварив собі чай, і ти вже потім забув про той чай, він е, охолонув, і ти потім просто п'єш холодний чай. Я думаю, що чашка з підігрівачем, вона вирішила цю проблему, аби чай остигав принаймні не так швидко. Домашня рослина, але тут я була б обережною, тому що це на випадок, якщо а, ваша близька людина любить домашні рослини, їй в кайф за ними доглядати, і вона знає, як це робити. Якийсь цікавий значок. Ось тут ось варіанти. Мені особливо подобається значок з My Social Battery. Це коли ти можеш, знаєте, виставити рівень, е, рівень потрібності соціалізації і таким чином сигналізувати оточуючим, що ти не дуже готовий до розмов або тобі не дуже хочеться говорити в даний момент. Сертифікат на тату. Я знаю, що деякі салони роблять такі сертифікати. Тут залежить. В цьому випадку варто було б добре знати людину, якій ви це даруєте, тому що якщо це людина, яка сто відсотків хотіла б отримати такий подарунок, яка сто відсотків хотіла б зробити собі тату, перше, друге, третє, не знаю, яке там по рахунку, але вона хотіла б його зробити, то це буде вдалий подарунок. Якщо ж ваша близька людина ніколи вам про це не говорила і ви навіть натяку не відчували про те, що вона хоче собі татуювання, дуже прошу вас, не треба дарувати їй цей подарунок, тому що навряд чи вона залишиться задоволеною. Цікаві кумедні шкарпетки. Як говорив Альбус Дамблдор, що він такий, знаєте, це, здається, було десь в другій частині чи в першій, я вже не пам'ятаю, вибачте. Якщо хтось пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Там суть була в тому, що він сказав про те, що він такий видатний чаклун, і він отримував безліч цінних подарунків, але насправді йому бракує найпростішого – це шкарпетки. Мені здається, що дарувати комусь шкарпетки – це теж прояв любові і турботи про цю людину. Колись е, моя подруга Вероніка подарувала мені е, шкарпетки з котиками, і я до сих пір їх ношу, і Для мене це момент, який гріє душу. А ще мені колись дарували шкарпетки, дарувала шкарпетки Роксолана, це теж моя подруга і дівчина, з якою ми разом займаємося плейбеком. Для мене саме ці дві пари шкарпеток є особливими. Я, знаєте, намагаюся навіть їх не дуже часто вдягати, тому що я не хочу їх заносити. Шопер або якась сумка. Головне, аби ви обирали цей подарунок з любов'ю і, знаєте, іноді здається, що це проста якась річ, але, наприклад, колір або напис на цьому шопері чи на сумці, він може символізувати про вашу дружбу чи про ваші взаємовідносини. Підставка під ноутбук, тут все зрозуміло, практично, і, мені здається, пояснювати не треба. Подушки. Тут, знаєте, в мене декілька варіантів подушок. Перша – це ортопедична подушка, тому що нам всім важливий сон і важливо мати якісний сон з ортопедичною подушкою. Сон дійсно може стати більш якіснішим, я сама на собі це перевірила. Також це може бути якась гарна, розцяцькована, декоративна подушка, яку можна десь залишити на дивані чи на кроваті, яка просто прикрашала б вашу, ну, квартиру вашого друга і була б таким елементом декору. Або а, це може бути така собі подушка, знаєте, так от на шию для літака чи там для подорожей. А, вона теж може стати у нагоді і як подарунок непоганий варіант. Нічник. Це може бути звичайна лампа або нічники, знаєте, в такій якійсь незвичайній формі, якісь там дракони, якісь звірі, просто якісь там планети. Просто щось, що могло б мінімально освітлювати кімнату, коли велике головне світло вимкнене, можна увімкнути цей маленький нічничок. Або, знаєте, є ще момент, деякі люди бояться, <laughs> це я в тому числі, я іноді боюся спати без світла, і такий нічник міг би бути для мене насправді спасінням. І останній е, мій варіант подарунку, який я хочу запропонувати, це домашні е, капці. Це теж про затишок, про турботу, про комфорт. Е, можна вибрати якісь теж кумедні такі е, з різними якимись звірятами тапці, або просто дуже якісні тапці з якогось такого матеріалу, який довго може, зможе слугувати людині, яка буде їх носити. Сподіваюсь, щось з цього вам сподобається і щось з цього ви зможете взяти для себе і якось потім використати це, можливо. Щонайменше, я дуже для вас старалася, я намагалася, аби це було інформативно і цікаво, і трошки розповісти щось зі своєї перспективи.
Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, будь ласка, під це відео, тому що мені важливо бачити ваш фідбек і розуміти, що вам подобається або не подобається те, що я роблю. Дизлайки теж можете ставити, тому що для мене це теж відгук про мою роботу. І я рада бачити будь-який, в принципі, ваш відгук. Пишіть коментарі. Можливо, ми зможемо з вами розширити цей список, і ви додасте якісь свої ідеї, що ви щось могли б подарувати або вже дарували своїм близьким людям. Була рада з вами побачитись, я навіть трошки скучила за вами. Сподіваюся, у вас добре, бережіть себе. Па-па!